Увечері Артем увійшов у стан, схожий на транс. Він читав уривки вголос. Ми годували її страхом. Це не був Бог, це було глибше. Це було з того боку. Ми кидали їй наших дітей, дружин, себе. Не тілом, душею. Лише тоді вона засинала. Але навіть у сні вона бачила. Після прочитаного ніч була мов катування. Олена бачила батька. Він стояв біля ліжка. Його волосся горіло. Він простягав до неї руки. «Ти маєш залишитись зі мною», – шепотів він, і коли вона заплющила очі, побачила, що стоїть в дитячій кімнаті, а за вікном – криниця. Артем, паралізований, лежав на підлозі. Його тіло не ворушилось, очі в страху. Над ним висіла постать, щось між Катією і Оленою, але з порожнинами замість обличчя. Вона рухала губами, але замість слів чути було лише краплі води. Іван тримав у руках рушницю, яка давно вже не стріляла, але все ще гріла психіку. Він стояв на сторожі. А вранці його вже не було. Вони шукали його. Тепер не для порятунку, а щоб хоч не бути на самоті. У зарослому ярку, під обваленим корінням дерева, Олена знайшла напис. Кров'ю. Я лише хотів дожити до весни. Бажаєш продовження? Підписуйся, залишай свою моторошну історію в коментарях. І, можливо, саме твій кошмар оживе в наступному відео.